А можемо щось предложити, заїжджайте в мене.
Ну, це вже вам треба буде спілкуватися з адвокатом.
Нихуя себе,
Hi. See ya. Hey there. Hey, see you later.
В чем прикол приходить?
Добрий вечір, пане. Ви перемовник, все вірно. Пане, вас не чутно, прокашляйтесь. Чудово, так, поверніться, будь ласка, до машинки лицем, підніміть ручки.
Вдягнув латексні рукавички, пришнурував до шар громадянина навпроти. Так, не знімаючи латексні рукавички, зірву всі, знайду всі активні GPS-трекери або аудіо, або відеофіксації, зірву їх, дістану звідти батареєчки, кину їх на пол, знищу. Не знімаючи латексні рукавички, пришнуровувати ще раз верхній шар одягу навпроти.
І рація, і телефон. Не знімаючи латексні рукавички, заліз в праву кишеню, дістав звідти рацію і телефончик. Дістав з рації батареєчки. З телефончика також дістану батареєчки, дістану сімочку, покладу собі в карманчик. Ще раз прохлопаю верхній шар одягу навпроти, на наявність зброї. Відсутня? Так, не знімаючи латексні рукавички, зірву карабінчик з вашої спини, дістану зіп-пакетик, складу все в зіп-пакетик та уберу зіп-пакетик. Також ще раз, не знімаючи латексні рукавички, прохлопаю ще раз верхній шар одягу навпроти. Добре, також тоді можете опускати свої ручки.
А що ж так, пане? Чому ви не виконуєте умови? Приїхали з GPS-трекерами, зі зброєю. Ну, в такому, що людинка, яку ми викрили, передала вам інформацію з листочку. На листочку було написано, що ви маєте виконати умови, тобто приїхати без GPS-трекерів один за 10 хвилин і без зброї. Ви приїхали зі Ні, я розумію, але ж в подальшому просто не треба так робити.
Так, дістану з сумочки стяжечки, накину на людину навпроти. Дістану з мішочок сумочки, також накину на людину навпроти. Зламаю, поведу людину за собою. Відкрию двері автомобіля, пристебну пасок безпеки, посажу людину, пристебну пасок безпеки. Відкрию двері автомобіля. Скажіть, будь ласка, ви щось бачите?
Відкрию двері автомобіля, всім пасок безпеки, допоможу не вийти з авто. Дістану з сумочки ножичок, розріжу стяжечки. Також легким махом руки зніму мішочок з людини навпроти.
Машинка для стрижки.
Ходімо до вашого колеги.
Пройдемте.
Нема у вас нічого такого.
Ну, от ваша колега.
Добрий день. Так. Ні-ні. Ні, ви що.
А це вже звучить як сарказм.
Правда. Провокація. Предлагали, но я відмовилася, не хочу. Та царапинки є, но біндикам не надо мені. От таке.
Ми пропонували.
Прийдемте за мною. Добренько, пане. Давайте я вам дістану сумочки, листочок дістану, ручку передам громадянину навпроти. Чи готові ви записувати наші умови? Чудово. Тоді наша перша умова, щоб ви приїхали один, без жучків, маячків, GPS-трекерів, аудіо або відеофіксації. Друга наша умова, щоб ви привезли з собою гроші в кількості 50 тисяч в чорному непрозорому кейсі або у пакеті. Також третя наша умова, щоб ви надали нам 45 секунд зеленого коридору з моменту, як поїде наша остання автівка з цієї локації. Ну і часу у вас на все про все буде 10 хвилин. Чудово. Тоді давайте ми вас відвеземо назад. Добренько, пане. Дістану сумочки стяжечки, надягну на громадянина навпроти, дістану сумочки шарфік, зав'яжу очі громадянина навпроти, візьму громадянина під руку, поведу за собою, відкрию двері автомобіля, допоможу громадянину сісти в авто, пристебну паски безпеки, закрию двері автомобіля. Чи бачите ви щось? Добре.
Добренько, підійду до дверцят, відкрию двері автомобіля, відступну паску безпеки, допоможу громадянину покинути авто. Дістану з сумочки ножичок, розріжу громадянину проти стяжечки, легким махом руки зніму з голови громадянина шарфік. Добренько, дістану телефончик, передивлюсь годину 20:44. Час пішов. Чудово, це чудово. Добренько, я тоді знову дістану з сумочки стяжечки, надіну на громадянина проти, знову дістану шарфік з сумочки. Зав'яжу очі громадянина проти, візьму громадянина під руку, поведу за собою, відкрию двері автомобіля, допоможу громадянину сісти в авто, пристебну паски безпеки і закрию двері автомобіля. Нічого не бачите, все вірно? Добре. Добре. Це чудово. Трошки то не страшно. Добренько, підійду до дверцят, відкрию двері автомобіля, допоможу відступну паску безпеки, допоможу громадянину покинути авто. Дістану з сумочки ножичок, розріжу громадянина проти стяжечки, легким махом руки, зніму з громадянина проти шарфік. Добренько, пане, чи будете ви знову говорити зі своєю колегою, чи можемо одразу прийти? Давайте. Да, давайте. Прийдете за мною. Ось. Поговоріть, огляньте.
Ні. Да-да. Ні-ні.
Чудово, давайте тоді пройдемо за мною. Давайте до цього авто. Ні-ні-ні, паняночко. Паняночко, повертайтесь, будь ласка, мої колеги вас проводять.
А куди це ви побігли?
Так, добренько, давайте. Викладайте, що у вас там на капот. Добренько. Вибачаю, зачекайте, давайте я для впевненості все-таки перевірю в латексних рукавичках. Добренько, чудово. Бачу, гроші справжні, не мічені, тоді складу пакетик з грошима собі в сумочку. Чудово. Пройдемте за мною. Ви ж пам'ятаєте, що ви залишаєтесь з вашою колегою тут, поки ми не поїдемо.
Ми просто вам подаруночок як компенсацію хотіли зробити.
Добре, чудово. Все, тоді всі ви залишаєтесь тут. Гарного вам вечора. Па-па машинам.
Ура! Перемога!
У нас чуть-чуть колега тут заснув.
Вибачте, трошечки.
Якось розбудити його потрібно, вибачайте.
Колего. Колего. Колега.
Ніч просто не спав, заснув.
Получается. Не знаю.